Влітку дві тисячі двадцять другого року, коли Харків потерпав від обстрілів, а частина області була ще під окупацією, харківський театр нуль п'ятдесят сім вирішує відновити діяльність. Тоді у колективу не було ні місця для репетицій, ні впевненості, що виставу вдасться поставити, але було велике бажання повернутися до улюбленої справи.
Було страшно, були моменти страшні, але ми відволікали себе репетиціями, не дивлячись на там обстріли, ми все одно продовжували репетиції. Нам всім було страшно, але ж ми є один у одного, і це велика підтримка. Я можу сказати велике дякую своїй команді, бо саме наше бажання, саме віра в те, що ми робимо, і оці палаючі серця, коли вони приходили, все одно, не дивлячись ні на що, приходили на репетиції і це робили, ну, це дорого стоїть.
Після початку Великої війни український інфопростір повністю звільнився від російського контенту. Тоді театрали зрозуміли, що саме час зробити виставу про українську єдність та ідентичність. Так з'явилася вистава «Код ю ей». Її прем'єра відбулася двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. Це була перша вистава, яку під час повномасштабного вторгнення зіграли на сцені будинку акторів у Харкові.
Ми це вигадали, як би це не було смішно, але під обстрілами в парку Шевченка, як сьогодні пам'ятаю, обстріли йдуть. Ми сидимо і такі, ага, десь там, десь там. Добре, що є там Telegram, ми могли подивитися, що це не по нас летить. Не робіть так ніколи, не сидіть під обстрілами. Але саме завдяки тому, що ми були в той момент там, ми зрозуміли, що треба щось вигадувати. Ми вигадали, зробили супер, неймовірну виставу. На превеликий жаль, вона зараз тільки в акустичній версії, але в будь-якому випадку зміст її не губиться.
Головний задум вистави – показати, що російська пропаганда не зможе зламати українців. Земля, любов, гідність, надія та воля – поняття, що складають Д Н К українця. Кожен з п'яти акторів розкриває сенс та цінність цих складових.
Ми хотіли прокричати, що ми українці, бо саме в той час це було гостро потрібно і нам, нам сказати, що так, ми українці, і нас мають почути, нас має почути весь світ.
Пізніше виставу «Код ю ей» трансформували. Вона стала акустичною, аби її можна було грати де завгодно, як в лісі, так і на сцені. З нею театр їздив до військових, волонтерів та на деокуповані території.
Вистава Код ю ей була для того, щоб ми всі згуртувалися, не забували про те, який у нас культурний код, хто ми такі взагалі. Коли ця вистава в себе відпрацювала, ми свою місію зробили, ми її продовжуємо робити. Хочу ще раз зазначити, що ми їздимо для військових, граємо цю виставу в акустичному варіанті. Ми зрозуміли, що треба трішечки давати веселощів, щоб люди могли дещо видихнути, відпочити.
Пізніше митці зрозуміли, що їм та глядачам потрібна така собі терапія, що допоможе розслабитися та відволіктися. Театральним антидепресантом стали мюзикл у стилі джазу «Український Бродвей», «Готель п'ятдесят сім», «Секстет колишніх» та кабаре-шоу «Вільні».
Ми хочемо показати те, що мистецтво кабаре і взагалі такого жанру може існувати в країні, особливо навіть враховуючи той факт, що у нас йде війна. Ми можемо це робити. Ми хочемо вносити те, що український театр може бути сучасним, може бути прогресивним, може бути цікавим, може бути тим, на який хочеться ходити.
Поза творчими досягненнями театр нуль п'ятдесят сім активно займається благодійністю. Колектив регулярно організовує аукціони та збори на підтримку військових.
Прокинувся, зроби донат. Ну, це дуже важливо. І ми е, розуміємо, що якщо б не, е, нехай це маленька, але підтримка наших воїнів – це найменше, що ми можемо зробити. Так, ми маємо робити теж мистецтво, українське мистецтво має жити, бо це теж підтримує, це робить свою функцію, воно надає сил людям для того, щоб прокидатися кожного ранку, для того, щоб радіти, для того, щоб мати змогу і надалі, і сили підтримувати один одного. От. Але якби не наші воїни, не наші герої, то ми б не змогли це робити.
Наразі майже у всіх регіонах країни працюють театральні майданчики, проте не у Харкові. Загалом у театрі зізнаються, що працювати в умовах війни дуже складно. Особливо це відчувалося на початку відновлення діяльності.
Складно було, було дуже відверто складно, тому що всі наші вистави ми робимо самотужки, оскільки ми незалежний музичний театр. У нас немає ні фінансування, ні нічого, тому, як то кажуть, на що скинулися, <laughs> те й зробили. Але знаходимо можливості десь там ледве не останнє віддавали, декорації робимо самотужки.
Останній рік театр активно їздить Україною.
Дуже добре сприймають, і це дуже приємно, коли ще закрита завіса, і в нас є дикторський текст, записаний «Голос за кадром», де ми вітаємо і кажемо, що ми харків'яни, театру на п'ятдесят сім. І завжди глядач, коли чує, що це Харків, одразу лунають оплески, і це заряджає перед виставою, тому що Харків дійсно підтримують. Ну, я так скажу, вони трошки так: о Боже, це Харків, вони ще щось роблять і возять вистави. <laughs> Десь так це сприймається. Дуже, дуже добрий глядач зараз, і мені здається, що це потрібно, потрібно розвивати українське мистецтво.
Театрали розповіли, що наразі працюють над новим проєктом, що буде популяризувати українську культуру.
Ми доволі були зросійщені, навіть не хочеться про таке говорити, але це факт. І ми поглинали цей продукт. Нам здавалося, що це нормально, нам здавалося, що так і має бути, ми маємо рівнятися на цих псевдосусідів. І, як бачите, прикладом чотирнадцятий рік, двадцять другий, та й взагалі вся наша історія, яка нам показується.
Тому ми маємо робити контратаку, як би це не було смішно, ми впроваджуватимемо культуру саме ту, яка би вона мала бути, та, якою її створювали в двадцятих-тридцятих роках. І ми просто продовжуємо те, що вже почали. Тоді розстріляли їх, не дали тої змоги. Нам варто це продовжити і величезними кроками йти далі, тому що ми дуже сильно відстаємо від Європи.
З початку квітня театр відправився у черговий тур по Україні.